Як ми перекладали наші документи, як отримали тут медичну карту, не плутайте з медичним обстеженням, яке потрібно зробити протягом дев'яноста днів. На цьому каналі ви можете бачити в реальному часі правдиву історію мігрантів, <laughs> які приїхали сюди до Канади. Ви можете слідкувати, чи вдасться нам вивчити мову, чи зможемо ми асимілюватись, чи знайдемо тут друзів, чи знайдемо роботу, вже знайшли, <laughs> дивіться на каналі, чи зможемо залишитись по візі CUAET, пізніше отримати піар. За цим всім можете слідкувати на цьому каналі, підписуйтесь. Поїхали! Всім привіт! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні розповім про те, як ми переклали тут документи наші і як отримали медичну карту. Сьогодні буде, напевно, одне з найкоротших відео, тому давайте швиденько подивіться і летіть по своїх справах. Також я вам рекомендую такий класний лайфхак. <laughs> Я ним дуже користуюсь в житті, мені допомагає. Ставте перегляд відео в Ютубі на один і двадцять п'ять, на один і п'ять, потім на два можете ставити. Ви будете швидше дивитись контент е- і тратити на це менше часу свого дорогоцінного. Е- ви з часом звикнете і вам уже захочеться дивитися швидше і швидше. <laughs> Тому погнали! Почнемо з медичної карти. Ми робили медичну карту в Альберті, провінція, в місті Ред-Дір, тому що ми тут проживаємо. І в Альберті можна отримати медичну карту відразу після приїзду. Вам не потрібно, не потрібно працювати там три місяці, чекати якийсь час іще і так далі. Ви можете відразу отримати цю карту. Як робили це ми? Ми знаємо таку організацію, це державна така установа, One Stop називається в Ред-Дірі, де оформлюють автомобілі, отримують номерні знаки, здають на права, роблять всі безліч документів, паперів, що <laughs> пов'язані з державою, людиною і так далі. І там е, потрібно було подавати заявку на медичну карту. Е, так ми це і зробили. Коли ми прийшли зареєструватися на реєстрацію якби One Stop, там був такий екранчик, де потрібно вибрати місце в черзі. Ми вибрали, підійшли до стійки і нам дали анкетку таку, ви побачите зараз на екрані, щоб заповнити дані для отримання нашої медичної карти. Так як там було багато даних, я приїхав один, там було, треба було заповнити за себе, за дружину, за дитину, можна це все було в одній анкетці зробити. Я попросив цю анкетку додому, вони дали цю анкетку додому, я приїхав, спокійно її заповнив, з перекладачем користувався <laughs> і так далі, заповнив всі необхідні дані. І на наступний раз ми вже поїхали в One Stop з заповненою анкеткою.
І так само підійшли до віконця. Що, крім цієї анкетки, треба ще буде для е, отримання цієї карти? Вам потрібно буде паспорт обов'язково з візою. Вам потрібен буде work permit. Work permit – це взагалі е, без нього нікуди <laughs> тут. І вам потрібна буде адреса, але не просто вам потрібно буде сказати адресу, що там я проживаю на такій-то вулиці і так далі. А вам потрібно буде принести підтвердження, що ви дійсно там проживаєте. Це може бути договір оренди, де ви як основний, м- блін, орендодатель ні, орендавець? Хто орендує?
Орендавець, не?
Ви як основний орендавець, або ви можете там бути вписані, як просто там проживають. У нас так само зараз в квартирі, ми з дружиною як орендуємо якби цю квартиру, але в договорі написано, що в квартирі ще проживають там моя сестра з чоловіком. Тобто це може бути так, може бути void check з банку. Я про це розповідав десь в цьому відео, якщо знайду, ну тут переходьте. Такий лист паперу, де там ваші дані, якби, що ви дійсно зареєстрований в цьому банку, і там написана ваша адреса, і це рахується як офіційний документ. Тому, ще раз, паспорт, work permit і ваша адреса. Окей, після того, як ми подались на цю заявку, наші якби карти, вони відразу дійсні, і ми могли вже звертатися в лікарню, отримувати медичну допомогу безкоштовно. Але самі карточки нам сказали, що прийдуть протягом двох тижнів, але чекали ми їх десь місяць чи півтора, плюс-мінус, тому що дуже багато заявок і вони не встигають все обробити. Але врахуйте, що якщо ви вже подали заявку, ваші карти дійсні, і ви можете йти в лікарню, говорити ваш, я не пам'ятаю, чи сін номер, здається, в лікарні, і ви можете, вони побачать якби вас в системі, що ви є. Окей, що дає ця карта? Ця карта дає вам можливість відвідувати лікарів, отримати медичну допомогу по, на швидкій допомозі, там, якщо у вас щось термінове і так далі. Ця карта вам не дає, не відшкодовує ціну ліків. В принципі, це все, що дає вам карта, ця, це відвідування лікарів і лікарень безкоштовно. Як прийшла ця медична карта, це був такий паперик на кшталт А чотири Letter, якось так тут він <laughs> називається, трошки іншого формату. Її можна було заламінувати. Там так поділено, якби що ти можеш відірвати шматочок, заламінувати, десь покласти, вона буде компактніша і можеш використовувати цю карту якби в лікарнях і так далі. Також для нас, ми для українців, і не тільки українців, для всіх людей, що приїхали по візі CUAET, тому що цим можуть скористатись і члени родини українців, вони можуть бути інших національностей, вони можуть отримати бенефіти. Бенефіти – це якби розширена версія Цієї карти не всі канадці можуть це отримати. Там треба певний, певні умови відпрацювати, якийсь час там платити податки чи щось таке. Я точно не знаю, на яких умовах канадці це отримують, але нам дають це безкоштовно. І ми можемо, маємо можливість скористатися послугами стоматологів, не повної, там деякі послуги стоматологів, окуліста, і люди з діабетом теж мають якісь там переваги з цими бенефітами. Ці бенефіти ми ще чекаємо, ми ще подали якби заявку і ще на них чекаємо. Добре. Всю інформацію про те, як отримати цю карту, де вона, що вона дає, які там переваги і так далі, ви можете подивитись на офіційному сайті. Це ось тут буде написано, або в посиланні відео я також залишу е- лінк, посилання. Переходьте і читайте на офіційному сайті. Не забувайте, що якщо не знаєте англійської мови, там все по-англійськи, ви можете встановити додаток в Google Chrome, е- де перекладає цілу сторінку, і вам буде зручно читати всі англомовні сайти, якщо ви не знаєте англійської. Ну або ви можете вивчити англійську за декілька днів, щоб прочитати цей сайт. Вибирайте самі. <laughs> А я оголошую невеличке, чи це розіграш, чи це конкурс, чи це допомога. Це, ні, в принципі, не підходить в жодне, що я назвав. <laughs> Зараз ви всі можете стати учасниками допомоги нашим військовим, волонтерам або людям, які потребують в Україні допомоги. Як це буде відбуватись? Уявімо, що є п'ять тисяч гривень, <laughs> які ми з вами збираємо, щоб перевести в якусь благодійну організацію. Я ще не знаю, що це за організація, чи це буде Зе Ес У, чи це буде там фонд Притули, чи це «Повернись живим», чи це якісь інші благодійні організації. Я ще не вибрав. Можливо, до речі, накидайте в коментарях, на що саме, в яку організацію перевести гроші і чому саме їм буде потрібно більше всього зараз. Як ми будемо з вами збирати гроші? Ви ставите вподобайки під відео, і за кожну вподобайку я в нашу віртуальну копілочку кладу одну гривню. Коли назбирається п'ять тисяч гривень плюс-мінус, переведемо цю суму на допомогу людям, які зараз в цьому потребують. Ставте вподобайки обов'язково, діліться з людьми, щоб ми якнайшвидше назбирали ці, ці кошти. Коли ми назбираємо ці гроші, буде якийсь новий збір. Не знаю, як він ще буде виглядати, але обов'язково ми щось придумаємо. Отже, тепер перейдемо до перекладу. Перекладу документів наших українських, польських на англійську мову. Ми не знали, як перекладати наші документи, чи потрібно присяжний переклад, чи звичайний переклад, чи взагалі е, любий переклад присяжний і звичайний, чи він проканає в Канаді, чи ні. Багато блогерів всі говорять одні, одне, інші інше, що неважливо, там просто на англійській перекладіть і все. Коротше, ми не знали. Ми хотіли в Польщі, бо це дешевше.
Але не ризикнули, тому що ми можемо там перекласти, приїхати, воно тут не підійде, тому ми вирішили перекладати в Канаді вже на англійську мову. Чесно кажучи, я до цих пір не знаю, чи підійде переклад, і який переклад потрібно з, з, з Польщі, там, з України, чи потрібно присяжний, чи звичайний, чи взагалі він проканає. Я не знаю, тому не питайтеся в мене в коментарях. <laughs> Ми зробили переклад вже тут. Зараз розповім як. Коли почано, почалась взагалі канітель з перекладом. Коли Ігорю потрібно було зробити переклад його водійського посвідчення з Польщі, тому що там немає англійською мовою, не написано. Можете про те, як він здавав на права, подивитися в цьому, в цьому відео. Ось, йому в Ванстопі, в цій організації, якби в державній установі, дали адресу міграційного центру в Канаді, де роблять переклад. Ми поїхали туди, і там дійсно роблять переклад безкоштовно для людей, які приїхали по візі CUAET. Роблять це з різних мов. Там теж працюють українці, нам було приємно <laughs> розмовляти українською, ми погано знаємо англійську, тому було класно, що там працюють українці також. І там вони роблять в цьому міграційному центрі не тільки переклад, роблять курси з англійської мови, роблять перевірку знань англійської, рівень твій можна у них дізнатись. Вони там дають різні штуки, наприклад, безкоштовний білет в басейн на рік, безкоштовні білети на громадський транспорт, допомагають також скласти резюме, багато чого цікавого, ще вони там чим займаються. В общем, ми прийшли туди і попросили перекласти Ігорю права. Також ми відразу перевели свідоцтво про народження дітей, тому що потрібно буде, і свідоцтво про шлюб. Свідоцтво про народження дітей – це в садки, в школи, ми переклали на всякий випадок, і свідоцтво про шлюб переклали на всякий випадок, тому що може знадобитись десь тут в якихось установах. Отже, прийшовши туди, ми заповнили анкетку, ви можете бачити її на екрані. Зараз я вам покажу, яку анкетку саме ми заповнювали. Віддали наші оригінали документів, які ми хочемо перекласти. Вони зробили скан, оригінали документів нам повернули. І десь за півтора-два тижні вони вже нам написали, вони нам дзвонили або писали смс-ку, або писали на пошту, по-різному було, що наш, наші документи готові, можна забрати. Ми приїжджали, забирали, це все дійсно швидко, в принципі, і безкоштовно. Ось так легко і швидко ми зробили переклади <laughs> наших документів. Я думаю, що у ваших містах теж є якісь міграційні центри, тому шукайте такі місця, звертайтесь, і вони вам допоможуть і з резюме, і з перекладом. Все ви можете там дізнатись. Ще хочу додати одну інформацію, забувся, дружина підказала. З приводу лікарень, тому що тема трохи схожа. Лікарняний, лікарняна картка і лікарні.
Е, я в одному з відео говорив, е, що сестра моя ходила в лікарню до приватної лікарні, якби. Але я вас трошки обманув, <laughs> тому що вона ходила за гроші, але це була звичайна державна лікарня. І тут не існує приватних лікарень. Знову ж таки, я можу помилятися, може десь щось і існує, ну, точно є стоматологічні приватні, я бачив. Але чи зви... я не знаю систему лікарень, але воно все тут в одній системі, і ти не можеш, якщо в тебе є гроші, там швидше собі зробити щось. І тут така тема, що є черги, і просто якщо в тебе немає страхування, ти платиш гроші. Якщо є страхування, ти не платиш, але всі теж чекають. Наприклад, е, е, дружина розповіла історію одної дівчини тут, що вона дуже довго хоче записатись до лікаря, вже три роки не може просто на обстеження, щоб перевіритись. Але їй кажуть, що в тебе нічого критичного і ніякого обстеження не потрібно, ти здорова дівчина і живи собі і все. Якщо будуть якісь проблеми, звертайся. І вона не може за гроші навіть піти, ну, десь на обстеження. Тому така ситуація. Можливо, я помиляюсь, можливо, я чогось не знаю, тому що ми мало часу, я взагалі по лікарням дуже рідко ходжу, за все життя там декілька разів був і то. <laughs> Але це все, що я знаю, тому ось так. А зараз буде нова рубрика. <laughs> Ще заставка до рубрики не готова, але дивіться, я вам розкажу, що це за рубрика. Мені цікаво було дізнатись думки людей, які вже давно приїхали в Канаду, живуть тут там більше семи років, десяти, п'ятнадцяти, хто як. Що вони думають, які би поради вони зробили людям, які зараз їдуть сюди, що би вони сказали, на що звернути увагу і, можливо, якось підбадьорить, або взагалі сказали, що Канада там це отстой. <laughs> Скільки людей, стільки і думок. Тому е, ця рубрика буде чередуватись з рубрикою «Цікаві досліди», а ця рубрика буде називатись «Слово не горобець». Тому що якщо ти один раз щось сказав, <laughs> то воно залишається на все життя. Ось. Тому дивіться зараз рубрику. Е, якщо вам було цікаво дивитись це відео, обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити, коли відео вийде. Я вам бажаю всього найкращого, мирного неба над головою, та все буде Україна!
Здравствуйте, я приветствую вас. Меня зовут Денис. Мы приехали из Германии. Живем здесь э, почти семь лет уже.
У нас есть опыт жизни и в Саскачеване, и в Альберте. Хотел бы дать вам совет, когда вы захотите переезжать в Канаду, настраивайтесь на самое худшее, а когда приедете, у вас будет, э, у кого-то, может быть, будет э, э, шок, но у кого-то будет э, восторг, что красивая природа, люди добрые, разные опыты, но семь лет жизни здесь, я знаю, что люди здесь добрые. Еще хотел я вам сказать, ободрить вас э, на то, что если вы планируете переехать в Канаду, не переживайте, имея что-то в, в своей стране или где-то вы живете, у вас здесь все будет, вы не переживайте за это, здесь все есть, что нужно для жизни. И вырасти в своей профессии или там в своей карьере вы сможете также это здесь сделать, если настроены будете на позитив, идти вперед, делать. Здесь дороги во многом открыты. Конечно, надо знать язык, но и даже без знания языка можно что-то делать, работать и трудиться, и зарабатывать. Так что не переживайте, приезжайте, и все будет хорошо.